Я продав Hyundai дві тисячі сьомого року, щоб купити Seat Toledo два тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Так, я пішов назад у часі. Потім велосипед, контактні педалі, асфальтом лице. Знаєте що? Я ніколи не був щасливіший. Їдемо в дощ. А тепер їдемо від дощу. Хіба це не кайф? Хіба це не свобода? Hyundai Matrix один і шість дві тисячі сьомого року. Сімейний добряк, багажник такий, що поміститься півхати. Але час бере своє. На жаль, ці машини не славляться корозостійкими кузовами. І іноді здавалося, що я володію якимсь іржавим конструктором. Тож порахували, що для того, щоб пройти техогляд, мені потрібно заварити пороги. Це близько сімсот євро плюс, е, замінити бак. Бушних баків я не знайшов. Знайшов єдиний в Польщі, щось за триста п'ятдесят євро, але невідомо була, яка його там кондиція. А, ну, купувати кота в мішки — це таке собі. Написав місцевому представнику Hyundai. А, написали щось там близько дев'ятисот євро. Ну, я такий, угу. Тобто я зараз заплачу дев'ятсот євро тільки за бак, плюс там сімсот-вісімсот, скільки вийде за ремонт порогів, заварку, е, плюс робота, плюс мені треба пройти заново техогляд. І... А машину я купив, до речі, за тисячу двісті минулого року. І її ремонт стає <laughs> вартість більшу. То я такий, угу, є одна ідея, що якщо купити машину, яка вже пройшла техогляд. <laughs> Тому так в моїй сім'ї з'явилася Seat Toledo. Навіть ніколи не мріяв, що я колись буду володіти цією машиною. А, але так, Hyundai Toledo, один і вісім, бензин, е, така різва лошадка, знаєте. В цілому задоволений, але ви знаєте, там теж не без нюансів. Блін. А я думаю, що в мене щось дуже, дуже шумно в салоні. А в мене, виявляється, Віконце відкрилося і не закривається. Оце прикол. Ну, власне кажучи, прорекламував машину. Коротше, просто їду, а переднє вікно просто впало, коротше. Ну, <clears throat> да, не знаю. А, а в нас, до речі, ще й дощ іде, ну, щоб було зрозуміло. <laughs> І це вікно просто впало. <laughs> Коротше, зараз поїду додому, не знаю. Не знаю, що робити, коротше. Треба якось його там зафіксувати. Бо, бо прям печалька, якщо воно зараз відчиниться. Все в салоні буде мокре. Ну, я в цілому я знав, що ну, я її купив з цією проблемою. А, е, ось, я її купив з цією проблемою. Мені господар колишній сказав, що передні вікна не відчиняються. Ну, або краще їх не відчиняти. Але те, що вони самі по собі можуть відчинятися, це він мене не попередив. І так, ви знаєте, гроші, які встали в її обслуговування, заміну всіх фільтрів, заміну склопіднімачів, навіть заправка за ось останні місяці, це все ще дешевше, ніж було ремонтувати Hyundai. Так, я розумію, що це машина більш стара, ну, вісім років, блін, це назад у минуле. Але це трошки інший клас, ви знаєте. До речі, у мене тут немає підігріву сидінь, а в Hyundai було. Але е, що в мене тут є такого, що не було в Hyundai? Клімат-контроль. Клімата-контролю не було, це м, така прикольна штука. А, що ще? Не складались у мене в Hyundai зеркала. Я не дуже цим користуюсь, але там іноді, де мало місця, то краще їх скласти. З такого, що, що ще? Ну, в неї краща шумоізоляція. Це мене дуже влаштовувало, особливо коли я пофіксив вікна, які самі опускалися. Ну, в цілому, це, це Audi а три в корпусі, здається, Volkswagen Bora. Чому взагалі пішов в ВАГ? Бо ця ситуація з Hyundai мене трошки поімела. Я вирішив, що треба шукати якусь машину з більш надійним кузовом, і почав дивитись оцінковані гольфи четверті. Це така моя була колись дитяча мрія мати гольф четвертий. І один ми подивилися, класний, з люком, але ну, він бачив життя. Він бачив життя, і він, здається, він четвертого року був, але він виглядав і, і рухався, і звучав як машина, ну, набагато, набагато старша, ніж моя Толедо. Тому Толедо я одну, одну Толедо подивився, бо вона була найдешевша. Поїхали, зустрілися і назад вже повернулися на ній.
І ви знаєте, що я давно мріяв про велосипед. І досить довго я моніторив велосипеди на маркетплейсах. Спочатку нові, потім, коли з'явилися проблеми з машиною, то вже БВшні. Потім почав дивитися на маркетплейсі Фейсбуку найбільш дешеві варіанти. Навіть один дешевий варіант я знайшов, списався з власником, вже збирались їхати. І потім він мені пише: а ти ж з України. Кажу, і що? І він мене заблочив. Не знаю, можливо, подумав, що я буду скамити зараз. Але, ну, мені не продали велосипед через те, що я з України. Коротше, через деякий час, ну, я вже думав, що не буду купувати велосипед, бо, ну, в мене немає там зайвих вісімсот євро. Е, ну, я машину купив за дев'ятсот, сорян. Фу, комашня. І через деякий час я на ФБ знаходжу об'яву, цей велосипед. Приїжджаю, подивились, трошки проїхався. Ну, трошки проїхався і нормально. Ну, ви знаєте, виглядає, я не знаю, що це за клас. Е, ну, виглядає як плод любві ем те бешки з шосером. Типу, від ем те бешки в нього <laughs> прямий руль, а все інше, типу, не наче як шосейне. Е, бо чому шосейне? Ну, зазор, е, ви бачите. Причому переднє там зовсім нічого більшого не поставити, а заднє, ну, можливо, можливо, трошки більше там хоча б, ну, може, тридцять вісім туди стане, я думаю, тридцять вісім, ну, максимум сорок. Ну, хоча, ну да, мабуть, сорок стане. А на передню це треба міняти тільки вилку. Але, ну, я задоволений. Мало бабі було горя, на третій день я купив контактні педалі. Ті, хто знає, вже посміхається, хто не знає, це коли ноги з'єднуються з велосипедом, а обличчя з асфальтом. Я впав красиво, прямо на камеру, можна на гівку. Мене більш турбувало не те, що боліло, а як це виглядало. І спойлер, виглядало епічно, як в кіно, тільки боляче. З ефектом присутствия, так би мовити. Чи зняв я після цього контактні педалі? Ні. Чи став я собі менше довіряти? Мабуть, так.
Ну так от, був Hyundai, став Seat. Не було велосипеда, тепер є велосипед. І якби в мене був вибір зробити так, чи чекати якогось ідеального моменту, щоб купити якийсь ідеальний велосипед чи ідеальне авто, ну, я зробив так само. Я зробив би те ж саме. Я купив би цей же велосипед, я купив ту б машину, бо, бо навіщо чекати? Бо навіщо чекати ідеального часу, бо цей час може не настати. Тому, якщо у вас є якась ідея, якийсь план, втілюйте її зараз і насолоджуйтесь життям. Радий був всіх вас бачити. Па-па! Нормально завершив знімати і з'явилось сонечко. Ну, що це таке? Що це таке? Як я хоч виглядаю в окулярах. Щось вони, мені здається, трошки заманенькі, да? Чи стильно? На стилі? Є!